Сидю ж дивлюсь, хто що може, хто думає, що робити, так, сяк. А вона думає, що я в Фейсбуці дивлюсь всякі відосики. Я так і знав, нахуй.
Ой, хрюкнула. Хрюкнула.
Сидю ж дивлюсь, хто що може, хто думає, що робити, так, сяк. А вона думає, що я в Фейсбуці дивлюсь всякі відосики, блядь.
Жінці зранку треба казати: "Кохання моє, доброго ранку, цьом, цьом, цьом".
Так тобі ж розказую, що в чому проблема, що я не сидю в Фейсбуці і дивлюсь всякі ці відосики, блядь.
Сказати: "Доброго ранку, кохана". А потім дивиться, это, за коленвал розказувати і за свічі, як воно там задихається.
Куда цюмкати, як ти міняєш окрас волос три рази на день? То червона, то з цим хною, то рубінова, то вже опять якась непонятно, шоколадна вже. То вибери один цвіт. Ти така не була, в тебе був довгий волос і один колір був шоколадний, і все. Естественний колір, цей шатенка, чи як там воно називається. Це щось стукнуло в голову. Що там, може, і нема, блядь, пустота там. Залазить якісь мислі. Бо якби були мозги, то воно б туди нічого не залазило. Ти ж вдома сидиш, ти ж нікуди як на вулицю собаку не вигулюєш. І краситься, нащо? Ну нащо краситись, витрачати гроші? Сидить вдома, нікуди не ходить.
Ти ж твої ж очі бачили, кого брали?
Очі, отой, блядь, то, що і очима й брав.